Я зараз буду з вами малювати котика одного, отакого от, і я зараз його буду малювати. Для початку нам треба поставити і намалювати як. Мені ось так подобається. Ось так от і ми зараз з вами далі будемо малювати. Потім побачите, що це буде похоже на носик. Воно зараз похоже на ротик, але потім буде похоже на носик. Так, ну що, робимо, як там нам далі показує. І ось я вже почти намалювала. Кстати, це третя частина. Отака у нас вийшла киця. Ми зараз стеремо те, що нам не потрібно. Як там показуємо, так ми і зробимо. Ось так. Зараз ми з вами обведемо це все ще чорним. Та жартую, я не буду це обводити чорним. І зараз ми подум... я подумаю, як е, намалювати. Я, то есть я подумаю, яким кольором намалювати котика, але я вже вибрала, що в мене буде оранжевий колір.
Зараз ми розмалюємо цього котика. I can dance while I'm on the fence. I can boost my dance, oh no. I wanna dance, I don't wanna dance. I'm a feeling force, and I don't know. I can wanna dance while I'm on the ten. And do some that I don't know. I can wanna dance, wanna dance, I can wanna do some kill love, do some that. Do gonna kill love.